Порадувавши аграріїв багатими урожаями, дві тисячі шістнадцятий рік приніс їм непросту осінь. Початок її був посушливим, а на кукурудзяні жнива йшли рясні дощі. Ось комбайн повертається з поля, залишивши невеликий клаптик кукурудзи незібраним. Дощ закінчиться, каже механізатор товариства «Авангард» Григорій Суходоля, і зберемо. Але і після цього, додає, без роботи хлопці наші не будуть.
Будемо ремонтувати техніку зимою, будемо ходити на обрізання садка.
Тобто у вас і взимку буде робота?
Роботи є. Є, є, на всю техніку треба до весни підготувати, щоб вона вийшла на весняну посівну.
Жнива ранніх зернових, на відміну від пізніх, провели на одному диханні, розповідають працівники «Авангарду». Завдяки гарному результату у господарстві з'явилася нова техніка, зокрема імпортні трактор і комбайн, а також сушка зерна. Сушити на ній можна всі зернові культури.
Сушка працює на дизельному паливі, також і використанням електроенергії. Ще передбачений варіант, що може підключатися трактор, і трактор може крутити ВОМом, і сушка може працювати на солярці і за допомогою трактора.
двадцять тонн – такий разовий об'єм завантаження в сушку, і через чотири години доведене до необхідної вологості зерно засипається у склади. Коли Микола Трач очолив це господарство, воно було розвалене, поля заростали бур'янами. Тепер, кажуть люди, ми знаємо, що при роботі будемо і завтра, бо маємо чудового директора.
Якби не його е, розум, не його е, бажання працювати, залишитися тут і розвивати дане господарство, можливо, тут вже і нічого б не було. А так, завдячуючи йому, на даний час є, е, ви бачите, яка матеріальна база, є, є робочі місця для людей, є підтримка в селі, є, так як ми допомагали в школі, допомагаємо, в клубі, будинку культури допомагаємо. Завдячуючи Миколі Миколайовичу, є такий колектив, є господарство і є результат даної роботи і даної діяльності.
Більшість агрегатів уже завершили виробничий сезон. До весни хлопці їх причепурять, підлагодять. Працювати, розповідають, у нас є кому. Люди тримаються роботи, бо де її в наш час знайдеш.
Якщо людина може прийти, звернутися зразу до керівника тої самої соломи, щось виписати, щось, якесь поросятко, то і є куди прийти, якщо на відміну, де великі аграрії тримають, і там їм нема куди прийти, бо де вони їх понаходять, тих людей, тих начальників, щоб звернутися за допомогою.
Хто звертається, з якими проблемами сімейними, ми стараємося всім допомагати, всім, чим можемо. Скажімо так, не дай то Бог, лікарня, хто звертається, люди, ми теж допомагаємо. Ну, що облаштували ж столову, люди харчуються, забезпечуємо людей і спецодягом забезпечуємо, і відповідними матеріалами, які необхідні. Ну, на мою думку, що Керівник старається для господарства, для людей, для села, щоб е, щось здобути, і щоб село жило трошки і проц- ну, і процвітало також. Бо якщо не буде жити село, то воно не буде ж процвітати.
Олександра Бондарчук видає плату за оренду земельних паїв.
Пайщики задоволені. Ну. Зерно видаємо хороше.
Тут виготовляються корми для свиней, які утримуються в авангарді.
Без добавок ми робимо. І в нас є і овес, і пшениця, і кукуруза, ячмінь, і відходи соняшнику. Оце ми все разом комбініруємо. Це у нас така ця, е, як сказати, дробілка, кормодробілка така.
Якби таких керівників, як у нашому селі, було би більше, каже Олександра Юхимівна, то країна наша процвітала би.
Відколи він у нас, у нас він не розвалив ні одного будинка, він все зберігся. Багато людей до мене приїжджають тут, бо знаєте, ти й кажеш, о, у вас так як настоящий ще колгосп, як ще дійсно все тримається купи. Зміни відчувають і працюючі. Зарплата піднялася. Тоді було йому трудніше, коли він ще тільки став, це ясне діло, коли став. Тепер помаленьку він цей е, заробляє. Тут недавно ось у нас був е, практикант. Йому нарахували, він вже мав їхати, нарахували йому зарплату. Він каже, о, я прийду сюди знову робити, бо стільки заробити, це, каже, взагалі хорошо. Оці, що в нас є навкруг, є директора, там СТОВ, Ч П П, там різні всякі ці, то вони навіть постарше нього є, але вони всі його, до нього туляться і всі з ним радяться, бо він такий, що він перед все обдумає і правильно зробить. До людей він відноситься теж, я думаю, що люди не обіжені, тому що він допомагає. От навіть як хто в лікарні буває, ну такий нещасний, там заболіє, він старається допомогти. Навіть сам запитає, що чи гроші треба, якщо що треба, звертайся. Якщо ти навіть зробив погано, він працює по тому принципі, як по Божій заповіді. Він тобі робить зло, а ти йому роби добро. От так він старається. А Бог тоді розсудить, хто правильно, хто неправильно зробив. Ну, він такий добра людина, та все. Його тільки можна назвати людина з великої букви.
А це в нас продукти для їдальні, показує Олександра Юхимівна. Тут і консервація, як удома, і заморожені фрукти. В їдальні щодня готують різні страви, але всі дуже смачні. Обідаючи в затишній їдальні, хлопці дивляться новини чи слухають музику.
На перше там або суп, або борщ, на друге каша, макарони, підлива. Завжди в нас є м'ясо, салати в нас завжди, випічка в нас теж кожного дня, чай, компот. Ми, я думаю, що наші працівники задоволені своїм обід, харчуванням, тому що в нас коштує харчування одна гривня на теперішній час, коли буханка коштує вісім гривень. Завжди в нас в раціоні м'ясо. В четвер в нас, як завжди, рибний день. У нас або уха, або риба тушена, ну, або жарена. У нас, я думаю, що я дуже задоволена своєю роботою і своїм керівником Миколою Миколайовичем, тому що на теперішній час нема такого, щоб десь можна було пообідати за гривню, чи і як І ро- робіт так немає. То я, ми дуже, я думаю, всі задоволені.
Авангард, розвиваючись сам, допомагає сільській громаді. Металопластикові вікна в приміщенні ФАПу села Сільниця, металопластикові вікна в тутешньому будинку культури, допомога воїнам АТО – все це справа рук господарства. І цей перелік можна довго продовжувати. Директор Микола Трач наголошує, що має прекрасний колектив, з яким і надалі долатиме вершину за вершиною.
Головне, є колектив, який навчений працювати, є спеціалісти, які знають, що робити, які вчаться, що робити. Так що ми будемо працювати потужно і гарно.
Україна починається з тебе. Під таким гаслом працює колектив «Авангарду», щороку все вище піднімаючи перед собою планку для чергового потужного стрибка. А брати бар'єри тут уміють. Отже, наступного року працівники господарства розповідатимуть нам про нові свої досягнення.